А давай ти послухаєш одну історію, яку я тобі зараз розкажу. На прикладі дерева я об'ясню, які три типи людей бувають в твоєму житті. Перший тип людей – це люди листя. Вони дуже швидко появляються, і коли в твоєму житті появляється хоч маленька буря і легенький вітерець змін якихось незрозумілих, вони зразу відпадають і зникають. Другий тип людей – це люди-гілки. Вони більш міцніші, вони з тобою будуть навіть декілька сезонів, вони будуть пробувати тобі чимось допомогти. Але пробувати це не означає допомагати. Як тільки в твоєму житті появляється шторм, буря і реально великі зміни, вони просто відламуються, падають до того листя і там гниють також. А третій тип людей – це люди коріння. Їх ніколи не видно, але вони завжди є в твоєму житті. Вони тебе підтримують і люблять тебе за то таким, яким ти є, або якою ти є. Вони просто є з тобою. Неважливо, що ти робиш. І неважливо, яка буря робиться в тебе в житті чи за вікном. Ось таких людей треба цінувати.